Пішов. Дядько, ну отак треба тест... Так треба тестувати, поняли, трактора. Так треба тестувати, насправді так треба. Але зараз багато мені умників напишуть, ви його там даєте йому тому трактору під хвост, а потім продаєте його, а він вже зламаний, і починають нитики нить в коментарях. Мужики, я вам так скажу, що за сім років нашої роботи, як показує практика, дуже, ну, то ж китайська техніка, багато браку трапляється. Якщо трактору не дать трохи нагрузки на предпродажній підготовці, отак от, як то кажуть, не дать йому трохи просратись. Якщо, наприклад, умовно кажучи, там якийсь є брак в коробці, якась там шестерня, десь там є мікротріщина, вона вилізе, коли ви вже дасте нагрузку на, на, на ту тузу. Так само там мостові, ну неважно де, да? Якщо це його тихенько на першій передачі закатить на лафет до людини, то людина пройде обкатку, пройде чотирнадцять днів, чи скільки там на обмін, а потім, коли вона дасть його вже нагрузку, в роботу піде трактор, то тоді вилізе, бляха, той брак. І то вже буде проблема людини. І там дуже важко буде гора. Ну, коротше, вже геморой, купили новий трактор, і, і, і яка вже жопа. А коли трактору трохи дали нагрузку на початку, ну, тут же ніхто їм не оре там, да? Фрезу не тягає, не оре там, його не нагружає. А тако точечно, точечно, то той брак вилазить у нас. Поняли? І ми той трактор або замінимо на новий, або ось все, хорош, дядька. Домінік, это ти?
То я!
Нормально, нормальний ход. Нормальний ход. Пішов, пішов, сука, так йому, да, і ще трохи йому, да. Вот. І якщо щось там є в ньому, якийсь, якийсь косяк, якийсь там брак, якась херня, то воно вилізе здесь, у нас. І буде, ну, ми самі вже будемо то вирішувати, або міняти, або там ще щось, або робити. Вот. І до вас трактор не попаде з браком. Тому можете не писати тако коментарі ці ваші всякі непонятні. Правильно ж я кажу?
Кентавр.
Правильно ж я кажу, що треба йому перед загрузкою трохи дати просратися, щоб понять.
Можна так. Ну, ну надо ж понимать, коробка гуде, не гуде.
Ну, тому що якась хуйня може вилізти вже на нагрузку трохи дати треба.
Конечно.
О, то пишуть, що ми ушатуємо техніку, а потім відвозимо. Поняв, що кончені пишуть?
Не-не-не.
О, ні, ну, вибачаюсь, люди просто не, не розуміють, бачать, що тут такий от дядько здоровий і таку дає в тапку в поле, потім вам трактор проїде. Ну, насправді, краще ми у нас щось воно вилізе, і ми вже то його будемо вирішувати, ніж у вас буде новий трактор, вже, як то кажуть, якась херня вилізе через там десять-двадцять мотогодин, як обкатаєте, воно і вилізе. Тому, мужики, то вже провірено роками, повірте нам. То вже провірено роками. Така е, історія. От, по кентаврах що є? Є все по кентаврах, хлопці. Есушки. Есушки, то йде в нас комплектація з примусовим прижимним. Отакий розподільник е, на дві секції, на дві пари. Примусова навіска. Плаваюча тільки одна на навісне саме йде. сорок сил, чотирьохциліндровий. Е, сама проста комплектація сороковка, S-ка. S-ка не представлена, S D, то е, без тої всієї лабуди, просто дводискове щеплення і чотири циліндри. На всіх йде одинадцять і два резина на два четвертому, передня е, сім і п'ять на шістнадцятому, то йде на всіх сороковка. Вот. І також сама жирна комплектація сорокові. Ну їх же забрали, бачите, їх тут, вони тут не стоять, їх розбирають, збирають і зразу розбирають. Ось S D X U, то двадцять четверка, сама жирна комплектація. Тут іде двадцять четверка з а, цим. Е, тут іде двадцять четверка з примусовим на широкій резині, з дводисковим щепленням, чотири на чотири привід, е, примусова гідравліка, дві гідропари. Ото саме люксова комплектація тракторця Кентавр. От. По суті, і на одному шасі вони виконані, що двадцять четверка, що сороковка. Я то ніколи не приховував. Як і більшість китайців, таких от з сегменту попроще. В людей вихажували по, по десять год, по вісім год, по дванадцять. Такі тракторці, вони раніше називалися Д В. Е, поміняли у двадцять третьому році на Кентаври, що поміняли, підняли пол, зробили таким чином ровно, е, підняли пол, сидіння, зробили таким чином і рівну підлогу, робоче місце рівне, поміняли дизайн капота. От, ну і е, замість джей ді-шних моторів тепер у всіх кентаврах е, поголовно стоїть мотор К М триста вісімдесят п'ять Б Т. От, замість моторів джей ді. От, ну і тут там обліцовка, понятно, зашили ззаді е, між крилами то пространство, щоб там говном вас не закидало, коли ви працюєте.
От, і плюс додали ще, от останній рестайлінг був, що додали ще такі різні комплектації, що тепер може бути примусове навісне, може бути без нього, може бути е- дводискове, однодискове, може бути широка резина вужча. От Кентавр сама обична комплектація, бачите, тут шість з половиною, там дев'ять і п'ять резина, от, вузька. Так що та техніка, яка вже роки зарекомендувала себе. Вона просто раніше по-, по-, по-інакшому називалась, але суть від цього не міняється, суть та тракторець лишився такий же, даже, ну, став краще по факту. Е, ті доробки всі вони мають сенс, що нове робоче місце, ровний пол, що все, все те має сенс. І техніка, вона така надіжна. Вона за свої гроші в людей працює, відпрацьовує за свої гроші. Мости, коробки, все крепке, все ми перевіряємо тщательно, як має бути перед відправкою, перед відгрузкою ти трактора. Не те, що там, як от там проїхали пів метра, там масло залили і на тому все. А дійсно, щоб у вас вже трактор був сто процентів, без всяких нюансів, без косяків, без браку і так далі. І також в наличии є всі кольори. Дивіться, є такий ось темно, він здається чорним, але він темно-сірий. Бачите, отут прибуде чорний. Він такий йде темно, темно-сірого кольору. От, що крила, що все. О, так, є класичний такий синій цвіт, синій цвіт. Ну, дуже схожий на донфенговський, трохи темніший, трохи темніший. Такий його колір насичений. Є ще червоний, але я вам червоні не покажу, бо вони тут на площадці не стоять. Зараз немає, просто закінчились всі браті. І от мій улюблений колір, отакий зелений. Не знаю чому. Мій улюблений зелений, може тому що в мене дружини з глаза очі зеленого кольору, певно, із-за цього. На такий глибокий, приємний зелений цвіт, не вирві глаз, не як шифенки нові зелені були, боже мой, як це саме. А такий колір, бачите, файний, насичений. От, і самі спросом пользуються зелененькі, бо сині і червоні просто всім проїли вже, надоїли. Або саме більше чорні. Чорні користуються попитом, їх вигрібають більше за все. Тому дивіться, ес дешка ще чорна є, сороковка, ес у чорна теж ще є. І там по ящиках хто що стоїть, я не знаю, але теж там супер чорних багато вибору нема. Переважно всі такі полишались. Тому, хто хоче конкретно собі тракторця Кентавр, то дзвоніть. В принципі, я ж кажу, двадцять чотири, сорок і п'ятдесят є, там п'ятдесят далі. Я по п'ятдесят окреме відео робив не раз. По п'ятдесят то дуже хороше. Там ось ще до Нового року, до свят, до Різдва, як то кажуть, на нього ще й знижка лупилась нормально. Ось і такі п'ятсот четвері, зараз приближу їх, щоб туди не йти в болото. Бачите? Здорові колеса, там же коробка інша, мости інші, все. Там набагато трактор потужніший, крепший йде. От, такі о п'ятдесятки ще є в наявності. І ще по кентаврах, що ще по наявності є? Є ще по наявності кентаври з кабінами. п'ятдесятки.
двадцять четвертий тільки двадцять третій рік, там оцінки, оцінка полишалася. По наявності є тільки двадцять четвертий рік нові, чотириста чотири С С і чотириста чотири С Д С. Відповідно, дводискове щеплення і однодискове теж в кабіннику в сорок, ну або такі, або такі. Ікса там нема, там резина широка у всіх. І з примусовим вже в наступному році буде. Ну, хто дивиться е, відео в наступному році, то розумієте, що вже є з примусовим навісним кентаври. От, тому м- сороковки. Вот, тому, в принципі, під замовлення любий трактор, любої комплектації, любої модифікації робиться. Щось вже є зібрати, щось більша часть там отако в ящиках по складах. Там у нас раз, два, три, чотири склади е- в ящиках стоїть. Або е- з Дніпра там чи звідки ще привозимо, збираємо. Е, тому під замовлення можна достати навіть дуже рідкі варіанти. От там ДВшку сороковку ми привезли, яких давно не було. Так, багато які тракторі. От, тому, хлопці, хто шукає кентаврика, по оригіналь-, оригінального кентаврика по хорошій ціні, звертайтесь.
Откривай банку, дивись.
Дуже раді будемо вам допомогти.
Пізда телефону на.